Вітаю вас, рідна церква «Шлях Любові». Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. І ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Хай Отець наш збагатить вас в пізнанні Його любові та наповнить вас багатством своєї слави. Мир нам, мир нашій Україні. Отже, апостол Павло пише у другому посланні до свого учня Тимофія в третьому розділі. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи». Цікаво, що Святе Письмо в багатьох місцях говорить про останні дні, і в кожному випадку, коли Святе Письмо говорить про останні дні, ми усвідомлюємо, що воно досить влучно описує час та епоху, в якій ми живемо. Павло попереджає Тимофія про певні речі, які відбудуться в останні дні. Настануть тяжкі, лихі, або, як ми говорили раніше, халепні часи. Причина небезпечних часів знаходиться в тому, що люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні і невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Що робити з такими людьми? Відвертайтесь від таких, Тимофію, каже апостол. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Таким чином, апостол підсумовує опис цих небезпечних людей, бо описана поведінка вказує на те, що людина відкидає волю і мудрість Бога. Павло стверджує, що злі люди відомі тим, що виставляють вітрину віри в Бога, але відкидають справжню силу Святого Духа. Це перегукується з Павловим засудженням зла в Тита один шістнадцять, де читаємо, що вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого доброго діла нездатні. Іншими словами, ці нечестиві хочуть, щоб їх бачили як добрих людей, або як духовних людей, або як вчителів, але їхні певні релігійні вчинки є просто замилюванням очей. Це така форма благочестя, яка зображується як ілюзія релігійної законності. Але таке благочестя не матиме сили, тому що воно буде егоцентричним, а не матиме силу Бога, щоб служити іншим з любов'ю. Культура світу проникне в церкву, хоча люди збережуть зовнішню прикрасу релігійності. Такі люди ніколи насправді не слідували за Богом. У них була релігія, але вони не мали законних стосунків з Богом, побудованих на істині. Про таких Христос сказав у Євангелії від Матвія п'ятнадцять, вісім, дев'ять.
Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, та однак надаремне шанують мене. Це також стосується тих, хто відкрито обирає, коли слухатися Бога, а коли відкидати Його послання. Після довгого опису злих людей Павло дає відвертий наказ – уникайте таких людей. Тут можна зробити два важких, важливих таких спостереження. По-перше, ця порада міститься в особистому листі до Тимофія, тому нечестиві, про які говорить Павло, існували, коли писався цей лист. Павло мав на увазі конкретних людей, яких Тимофій мав уникати. Ці люди могли спокусити його, згрішити або відвернути від правдивого вчення. По-друге, однак уникати лжевчителів дещо відрізняється від спілкування з іншими людьми. Тимофій повинен уникати тих, хто стверджував, що йде за Богом, але заперечував це через свої фальшиві дії та вчення. Для християн особливо важливо демонструвати чітке відділення від тих, хто заявляє, що є християнами, але чиї дії говорять про інше. Що є таке справжнє благочестя? Про це й поговоримо завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, я дякую Тобі, Боже, дякую за Твої милості. Дякую, що Ти, Господи, благословляєш народ Твій. Дякую, що Ти бережеш, що Ти навчаєш, що Ти даєш розум. Господи, я дякую за Дух Божий, за Дух Святий, Дух розрізнення і розуміння, Господи. Тому дай нам поглиблюватися в стосунках з Тобою, Господи. Дай нам розуміти Тебе, дай нам чути Тебе, Господи, прославляти Тебе. І, Господи, як ні до кого іншого в нас немає йти, як тільки Ти, Бог всемогутній, Бог відповіді. І Твоє ухо, воно не стало, Господи, закритим, Твоя рука, вона не стала короткою, Господи, для нас, для відповіді на наші молитви. Я прошу Тебе про перемогу України. Я прошу Тебе про благодать зцілення України, Господи, як зовні, так і всередині, Господи. Хай прийде Твоя перемога, повна перемога в славі Твоїй. Ми довіряємо Тобі, наш Батько, і дякуємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.